Зафіксовано шість постраждалих, тобто у шістьох клієнтів були фактично обікрані індивідуальні банківські сейфи. Наразі ведеться слідство. Слідство веде управління по боротьбі з організованою злочинністю. Але хочу додати також, що на сьогоднішній день банк Хрещатик з свого боку жодних попереджень існуючим клієнтам, як у Вінниці, так і взагалі по країні, не передає. Він продовжує відкривати депозитні ячейки, хоча фактично забезпечити їх сохранність і суцільність фактично не здатний. Зрозуміло, що висновки буде робити слідство, але на сьогоднішній день ми маємо те, що маємо. Що люди залишилися без коштів, без цінностей, банк фактично працює, тому е, постраждалі банку мають намір звертатися до е, прокуратури з метою контролю е, над правоохоронними органами та банком, зокрема. Також будуть е, звернення до Національного банку з, е, з проханням провести відповідні перевірки щодо відповідності безпечності сховища банку, який бере кошти фактично за, за, за надання цієї послуги, але надає її, як з'ясувалося, не зовсім гідним чином. Ну, в принципі, це що стосується офіційної інформації, можливо, будуть якісь запитання.